Э, ебать, ты боягуз тупой. Щеголян, дебил. Ну, почему ты дерьмо тупой?
Не надо, не надо, Віталій, не надо.
Ищи грамм, поехали, блядь. Пидор и, и искусный гандон.
І на цьому конець.
Факту ты никто. Ты просто шляпа тупая, ты скучно. По факту ты никто.
А я...
Ну, по факту ты хуйло.
Колян, Колян, це пісня для тебя.
Не калякай, блядь. Ты залупа просто.
Я не коляска, я сказав Колян.
Да не пизди, ты хуйло.
Опа!
По факту ты говно, понял, дебил? Микрофончик надрочи, подрочи, блядь, чепуха, блядь.
Я люблю тільки тебе, Богом дана од- одна, моя лебідка кохана.
Ну, по факту ты говно. Ты в микрофоне сидишь, ты никто, пидорас по пути. Признайся мені, почему мікрофончик тебе залазить в ротика? Бо ти рута, тебе мікрофончик ротик затикав.
Раїса, дякую.
Тільки признайся, що тобі мікрофончик у ротик піхали і піхай дальше. Червону руту мікрофончик тебе залазить.
Колян.
Маленький, маленький, про тебе пісня, долбоёб.
Колянчик дуже гарно, Колясь. Дуже гарно.
Маленький, про тебе, почему ты микрофончик в рот засунься, засовывайся, ты пидорас и ботаник тупой.
Я не знаю, я так не заспіваю.
Почему ты хуйло ебаное? Почему ты, блядь, не будку открыла? Ты микрофончик возле рота открыла?
Червона рута Калас.
Ты хуйло ебаное.
Наталія, дякую.
Никто против коляски, никто. Ты микрофончик за руку открыла.
Вася, дякую.
Ты вопит гондонка.
Руді, дякую.
Вопросы есть, дура?
Да, і ще й про Фурсенка.
Маки, маки табалки, маки табалки.
Ай, какая красивая пісня.
Ну про тебе, долбоёб, бо ти мікрофончик возле рота
А ти знаєш, що в мене є ветеринар знайомий, він годен вилічити твою білочку.
Э, да мне за твою бірочку вообще похую, дебил.
<laughs> Та понятно, вона же в тебе як дома, блядь.
Ну, мені те насрать, дебил. По факту ти х- ніхто, дебил.
По факту, да. По факту, да.
По факту ти хуйло.
Без факта, не. Команду потрібно знати.
Ну, ти повір в себе, бидло.
I just call to say.
А я в чому?
Раїсочко! Богданочко! Сюда, Мар'яночка!
Колясик, а що такое? Що з лицом?
Да нічого страшного, Майкл, нічого страшного буває.
Рукавичка Світлана, вітаю. Раїса топ один, Богдана топ два.
Майкл, всі гуляємо, Майкл, а як ти не секунду, всі граємо.
Ну давай, давай один, тільки ти ж гарно співай.
Давай, давай, кидай, давай граємо.
Гарно співай, так, щоб людям... на- Саме головне, щоб люди розвлікались. Якщо люди перестають сміятися, я тебе удаляю.
Е, Саме головне, що ти підрасом був і підрасом остався, покохати сразу.
Владзіо, дякую.
Давай. Понял, долбоёб? Зі- е, Ему жінка кидає, да, ему жінка кидає, знаю. Ему жінка девочки кидає, да, ему жінка кидає. За Юленьку, э, за Юленьку, за всех девочек, э, за всю историю, за Свету Натали, Юленька с днем рождения, Катю с днем рождения, всіх кохаю маленьке, всі, всіх Юленька з днем рождения, сонечко, всіх малышек за Боньку, за всіх фанатиков. І Юленька, щоб була щаслива, щоб була э, сексуальна, і щоб ти всі э, на день народження э, з- з- збулися мечты Каті, і за всіх девочек, за всю історію, всіх фанатиков, всіх кохаю. І за э, всіх девочек. Будь ласка. Жінка хоче е, е, ляща, китюня, да, ляща хоче, а йому жінка кидає, долбоёбка. Я ж проверю, подождите. А я девочки проверю, подождите.
Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс. Ще стільки нам не з'їсти, під рукою
Подождите, девочки, подождите. Да, ему жінка кидає. Девочки, да, ему жінка кидає, да. Э, э, да, жінка у нього. Сльози, маленькі, сльози, маленькі, сльози, маленькі. Сльози, маленькі. Пуп- Пупсики. Щуся, дякую, малышка. Девочки, всі дякую, маленькі. Юленька, дякую, Юленька. Всі маленькі поїхали. Підарас. Ну, нахуй десь. Прикинь, я тут модератор. Включи його. Да, да, йому музики дає. Самаки, самаки. Да, у нього там підар сидить, гей си- сидить, у нього гей сидить. Да, у нього там геї сидять. Маки, давайте, давайте, маки. Та толку, блядь.
Та хай выиграй, та думаю, что сейчас выиграет. Подожди.
Іринка, Віктор, Діана, Маріна, всіх вітаю по екрану, подякую.
Давай, э, давай все играть, майки.
Ти либо мене включаєш, либо я з тобою не граю.
Давай, включай, давай.
Ти чуєш, що я кажу?
Да, э, давай, мы с тобой батл гуляем.
Ти мене чуєш?
Да я тебе брончусь, дебил.
Дебіл, я?
Да ты хуйло сам делай. Ти повір, э, залупа для тебе есть.
Слухай, в мене є пісня для тебе.
Е, Він сиграв, пригав долбойоб. Да, Юлька, Юлька, я тебе кохаю, сонечко. Юлька, з днем рождения, маленька. Оля, я його наїбав того долбойоба. Юлі- Оля, я його наїбав на дві части. Включи. Ага, сейчас включи. Так, включу, давай, давай. Давай.
А чо ти мене з днем нар... чо ти мене з днем народженням не поздравив?
Бо те дорозі підарас нету.
У мене сьогодні день народження, коляс. Сік.
А не пішов ти нахуй.
А чо так? Ну чо так? Ну чо так?
Ну ти чахнув мені, ти, у тебе дорозі нема, ти петух що не ебу спиздеть нахуй. Ебать ты, гондон тупой, нахуй, ебать, что не пиздеть ты.
Пісня.
Наркоман тупой, нахуй. Эй, ебать, эй, залупа, ебало с тулиром сиди, ты, баклан.
Віталій, спасибо, Віталій. Мене он до люди всі поздравляють з днем рождения, а ти ні.
Ты никто, ты никто пас покажи, дура безмозглая, блядь. Ты, язык, па- па- закажи язык, дебила.
Поздрав мене з днем народження, ну пожалуйста.
Ты пос- подивишся, блядь. Ну, ты башманик тупица, блядь. Что мне будешь пиздеть? Ты, свабра, свазинка свабра була. Что ты, блядь, э, гондон. Не будешь тыкать, ты, хуйло.
Поздрав з днем рождения, паскуда.
Ну, це бака... Ну, микрофончик, иди стули, ебутку сатули. Ну, пидор вонючий, блядь.
Мої вітання, Ірина, спасибо.
Ну, бо зараз мені пиздеть не стоит мені, бу.
Поздрав з днем народження, ради Бога, ради Христа.
Нахуй ты мне нужен, дебил. Поняв, хуйло собаче, блядь. У тебе не с- день народження, ти просто підар.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Обкурився, добався. У тебе не день народження, ти просто хуйло. Бо ти долбойоб. Ну, його заклинуло долбойоба, нахуй. У мене сьогодні день, е, сьогодні день народження Юленьки, Каті і одна дівчинка. Мої фанатки. Ну, їх поздравлю. Ну, э, быдло, да. Да выиграй, долбоеб, давай, выиграй. Ну, маленький, и что, допустим?
Остання путь, остання я
Остання пиво, це знаки покажи. Ти готовий?
Дебіл. Погнали, маленький.
Разом.
Разом маленький, разом, разом маленький, всі рукавички маленькі. По- по- Поэтому ты против меня никто, пидор вонючий. Поняв, глух ебучий.
Ти мене почув, ти мене чуєш?
Ты не почув, ты сыграл, пидор поиграл. Поняв, ты, шлюха ебан.
Все. Іди з Богом.
Давай, залупа, давай, уходь нахуй. Давай, уходь, залупа. Я топ, да, девочки? Девочки, я топ, да, девочки? Девочки, я вас кохаю. Девочки, я вас кохаю обмежено. Оленька, Юленька, всех, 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 всех девочек. Оленька, все кохаю девочки. Почему так все обижаются, это пиздец. Э, чем крути девочки. А все так выебываются, ой, убіг на, на две части. Согласны, девочки? Девочки, все, я, я убіг нахуй. Очень добрий Коля. Дякую, Юлька, з днем рождения, сонечко. Почему я э, хороша людина, э, э, саме... Э,
So pretty man.
привет.
Привет, а что случилось? Я не могу понять. Ну, завис как-то непонятно, я не вижу ничего.
Завис, прикинь.
Зависло.
Ну, завис так завис. Завис. Я завис. Господи, блядь. Вот свабла. Детский завис. Да Оля, э- это пиздос. Юлька, это капец, блядь, это пиздос. Я завис. Детская, я вас кохаю, маленькая. Все добре? Та маленьке все добре. За, запрос. Да блин, девочки, девочки. А кого добавить, я ебу нахуй. Девочки, э, тут сидят, поняли? Що, ти як? Я добре, малечка. Девочки, я піду попіщі покурю, добре? Люблю тебе, теж сонечко тебе кохаю.
Девочки, дивіться, е, я тебе кохаю, то це. Девочки, всі кохаю маленькі. Добре? Я веду, е, тетя Мэй, тетя Мэй, привіт. Е, Процесом день народження, сонечко. Девочки, е, я буду красивий, ви мене узнаєте. Я ще сижу годинку і все, бо мені на дванадцять треба поїхати в Білу церкву маленький, тоді постритися, поняли? Хочу собі прическу модну зробити. Добро, девочки. Хотя у мене э, дела много. Юлінка, з днем рождения, маленька. Девочки, девочки, я піду пищи покурю, добре, девочки?